Тиждень з 5 по 11 січня, яким він буде? Енергії цього тижня і які карти прийдуть на розклад до нас, що нам покажуть, що нам передадуть. І так, королева мечів, шестерка жезлів, імператор, паж жезлів, дев'ятка пентаклева. Ну, дуже гарно. Туз мечів. Знаєте, тузи завжди нам кажуть про якийсь старт, можливо, про нові проекти, про якусь ініціативу, знаєте, про бажання діяти, досягати, про відчуття потенціалу разом з імператором і, можливо, з цією дев'яткою пентаклів. Але каже і королева мечів, і туз мечів, що, знаєте, буде знайдено або прийнято якесь важливе для вас рішення. Тут ідуть і плани, і задуми, і, можливо, ваші проекти, які принесуть вам успіх по шестерки жезлів, знаєте, але буде прийнято якесь рішення, знаєте, ви до чогось дійдете. Або, можливо, буде такий шанс провернути щось на цьому тижні, яке для вас буде дуже-дуже вигодна, якась робота, пропозиція, можливо, якась зустріч, яка принесе. Але показують ці всі карти, що це високий рівень енергії. Це успіх, це перемога, це успішне зцілення, якщо ви хворіли чи щось, можливо, не могли щось досягти, знаєте, то зараз це як сила волі, як витривалість, як успіх у ваших планах. І подивіться ви, яка задоволена і така при грошах. Дев'ятка пентаклей каже про хороший матеріальний успіх, знаєте. І королева. Королева Пентаклева теж каже, що ви будете в ресурсі, в достатку, в домі буде все вас радувати, задовольняти, але скажу по пажу жезлів, якісь, можливо, новини, можливо, якась, знаєте, карта справедливість і старший аркан випала, і разом з цим пажом жезлів каже, що цього тижня треба діяти чесно. Навіть якщо будуть спокуси чи якийсь вибір треба робити по справедливості, тобто вибір, прийняття, можливо, цього рішення, можливо, підписання документів тут іде. Ну, знаєте, треба дотримуватися балансу, скажу вам, тому що серйозні рішення, серйозні пропозиції, дивіться, старші аркани, імператор, справедливість, але це все ж таки позитивний результат і успіх у ваших справах. Успіх, достаток, матеріальна частина буде тут вас радувати. Ну, дуже гарний тиждень.